Ми продовжимо зараз. І тоді я починаю. Всім привіт, я Кара, спікер та учасник команди п'ятнадцять на чотири К Н М У. Насправді, сьогодні ми так в скороченому варіанті, можна сказати, п'ятнадцять на два, але я сподіваюся, що цього вам вистачить, аби ви впевнились для себе, чи цікавить вас цей проєкт взагалі. А я почну свою розповідь про найстрашнішу пандемію грипу. Невидима загроза згладжує зі світу понад п'ятдесят мільйонів життів за кілька місяців. Звучить як тизер хорору в стилі апокаліпсису, але це моторошна частина нашої історії, коли смерть охопила світ своїми кістлявими долонями, залишаючи на сторінках минулого кривавий слід. Раніше нічим невідомий вірус раптово мутував і почав свій смертоносний похід, створюючи симфонію страждань. Чи можемо ми уявити пекло тисяча дев'ятсот вісімнадцятого? Читаючи книжки про Першу світову війну в школі, я жахалася, але чи знала я, що на нас очікують удари пандемії та війни, які виб'ють у нас землю з-під ніг? <laughs> Ні, я навіть не думала, що катаклізм б'є так неочікувано, нагадуючи про крихкість нашого існування. Але тоді все було ще гірше. Європа палахкотить у вогні, виснажена тривалою війною. Брудні окопи заповнені понівеченими солдатами. Здавалося, битва триває вічність, але до перемоги було ще далеко. Але це не єдина біда. Удар був від того, кого не очікували. Як порівняти бій, приправлений люттю до видимого супротивника і нещадне побиття невидимим ворогом? Навіть язик не повертається назвати це чесним боєм. Це зараз ми знаємо, що таке вірус. Хтось взагалі може сказати просто своїми словами, як ви це розумієте, що таке вірус?
Інфекційний агент викликає захворювання.
Так, так, тобто ну, все, все, що ми знаємо, це вірус, що це не клітинна форма життя, яка поширює інфекцію клітинами організмів. І нехай віруси відкрили ще Івановський, Бейрінк за двадцять років до пандемії, її збудника відкрив Річард Шоу, Шоу тільки у тисяча дев'ятсот тридцять першому. У вісімнадцятому легкий весняний грип не викликав тривоги, не відрізняючись від інших сезонних захворювань. Проте восени все змінилося. Почалася пандемія іспанського грипу. Що ж дозволило сто років тому простому вірусу заразити чверть людства? Раптова крихітна мутація, яка подарувала вірусу особливу смертельність та контагіозність, змінила хід розвитку людства. Загадкова зараза з'явилася як блискавка, поширювалася як пожежа та нещадно знищувала все на своєму шляху, косою смерті долаючи кордони та океани. Заразившись, люди помирали вже через кілька днів, а бувало й годин. Приголомшлива смертність забрала більше життів, ніж було загиблих за Першу світову війну. Попри те, що грип отримав назву, ну, <laughs> це пронизлива історія про те, як галасливі міста занурювалися у моторошну тишу порожніх вулиць. Лікарні були переповнені, а в В серцях людей оселився страх та відчай. Попри те, що грип отримав назву іспанського, а Мадридом називали фабрикою нових хвороб, ми досі не можемо визначитися, де ж походження таємничого агресора. Мені здається, що навіть у майбутньому ми ніколи не дізнаємося істину. Як ви думаєте? Можливо, ви зі мною не згодні і так, ні, ми, ми знаємо, ми будемо знати. Ну, типу, звідки? Але корінь цієї проблеми, а так само одна з причин стрімкого поширення іспанки, криється у відсутності статистичних даних про грип. Під час війни уряд не вимагав від, лік... від лікарів звітів щодо захворюваності. Це вважалося марною тратою часу та паперу. Так, у тіні діагнозу нездужання ховався злісний ворог, що набирав свою міць. Але це зовсім не говорить про недобросовісність лікарів. На той момент пріоритетом були життя цілих народів, а не кілька солдатів, які підхопили пневмонію. Вона на той момент списувалася на тяготи солдатського життя. Сьогодні ми можемо лише припустити, що пташиний грип здолав поштових голубів, тогочасного способу листування між гарнізонами. Але де це було? Незважаючи на асоціацію, що виникає від назви, Іспанія не була країною, де зародилася безмовна машина вбивств. У найменуванні вірусу винна військова цензура. Країни, які воювали, були змушені змовчувати про спалах інфекції, яка вражає армію. А Іспанія, яка на той момент зберігала нейтралітет, була, не мала подібних обмежень. Зараз дослідники розходяться у думках, яка ж країна стала осередком смертоносного штаму. США, Франція, Німеччина, Китай. Але на той момент світ лише безпорадно спостерігав за тим, як непримітна хвороба з гарячковим запалом перетворилася на зброю масового ураження. Всього за чотири місяці іспанка поширилася по всьому світу, досягнувши найвіддаленіших і, здавалося, ізольованих поселень. Стрімкий чи люто. По-справжньому спустошливою стає тільки та пандемія, збудник якої і швидко розпространяється, і має високу смертельність. Що ми зараз знаємо про сучасний грип? Кого він вражає найчастіше? Так, така підказочка, яких людей, типу, може, жінок, там, ваша хтось.
Дітей похилого віку.
Ну, так, так, всі, хто має такий слабкий імунітет, хто частіше хворіє на інші захворювання. Але особливістю іспанки було те, що найбільша смертельність спостерігалася не серед літніх людей і дітей, а серед молодих, фізично здорових від вісімнадцяти до сорока. Але вірус безжально розправлявся і з молодими, і з старими, і з багатими, і з бідними.
Непомітний вбивця безпристрасно атакував дихальну систему, зводячи всі зусилля лікарів до нуля, які на той момент не мали зброї проти цього ворога. Що це за захворювання, яке одних відпускає через три дні, інших спалює зсередини за кілька годин, а третіх наздоганяє та вставляє ніж у спину вже після одужання? В інтерв'ю Джозі Браун медсестра військового шпиталю згадує.
У нас не було часу лікувати хворих. Ми не міряли температуру, у нас навіть не було часу поміряти їм тиск. Ми давали їм трохи гарячого тоді з віскі. Це все, на що нам вистачало часу. У них була жахлива кровотеча з носа, іноді кров просто стріляла через кімнату.
У листі від двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот вісімнадцятого року, що втратив адресата, один з лікарів військового шпиталю в Девісі писав.
Початок захворювання зовні нагадує звичайну інфлюенцу, але коли солдатів доставляють до місцевого військового шпиталю, у них швидкоплинно розвивається найзловісніший вид запалення легенів з усіх відомих в медичній науці. Через дві години після прибуття в них на вулицях виступають червонуваті плями, а ще за кілька годин можна спостерігати, як ціаноз починає поширюватись від вух по всьому обличчю до такої міри, що білого чоловіка неможливо потім відрізнити від негра. Після цього скоро настає смерть, дихання стає дедалі важчим, і пацієнт помирає від задухи. Це жахливо. Можна перенести вид смерті одного, двох або навіть двадцяти людей, але ці бідолахи дохнуть як мухи, і подібне видовище просто зводить з розуму. У середньому ми реєструємо зараз приблизно сто летальних випадків на день, але їхня кількість продовжує зростати.
У той самий табір у Девісі, про який писав лікар, за тиждень до того головний лікар охорони здоров'я США відправив світлу надію людства президента Американської медичної асоціації Генрі Вільяма Велса і також трьох інших відомих лікарів. Але прибувши на місце, вони жахнулися.
Це було настільки огидно, що якби він зробив усе можливе, щоб смерть і померших повністю викреслити з пам'яті.
Ця картина була справжнім випробуванням сили волі та відваги для хоробрих воїнів у білих латах. Як ви думаєте, яких заходів безпеки вони вжили? Що, що можна, що в нас зараз було? Типу, маски?
Карантинізація.
<laughs> Так, правильно, правильно. Здавалося б, саме час запроваджувати карантин. Але в багатьох країнах влада затримала необхідні міри. Журналісти писали.
Грип не становить жодної небезпеки. Ця хвороба стара, як сама історія, і зазвичай супроводжується міазмами, гнилим повітрям і хмарами комах, Чого у Філадельфії немає й близько.
У жовтні в Лейпцигу лише протест батьків школярів зміг вплинути на припинення занять. А коли медичні чиновники благали службу охорони здоров'я надати їм більше лікарів, епідемію вже лютувала, не залишаючи вільних рук для порятунку. Керівництво Збройних сил навіть скасувало запланований призов, незважаючи на гостру потребу в нових солдатах. У таборах для призовників було оголошено жорсткий карантин. Сан-Франциско став першим містом, де запровадили обов'язкове носіння масок для обличчя з марлі, яка тоді використовувалася у лікарнях. <laughs> Ви ж пам'ятаєте ставлення наших сучасників до масок? Що вже казати за ті темні часи? Плакати на вулицях закликали уникати місць скупчення людей та користуватися носовими хустками під час чхання та кашлю. Призначалося зрощення носоглотки бактерицидними розчинами, порожнину рота дезінфікували розчином люголя, носові ходи змащували вазеліном з ментолом, але відчайдушна боротьба медиків з ворогом цього людства не давала бажаних результатів. Іспанка забрала безліч життів, у тому числі талановитих та знаменитих людей. Але на радість деякі з них змогли перебороти вірус. Просто уявіть, як би виглядав світ без президента США Франкліна Рузвельта, засновника студії Дісней Уолта Діснея, художника Едварда Мунка, письменника Франца Кафки. Що ж у цей час відбувалося у нас на батьківщині? Тоді ще не читали в газетах про нову хворобу, яка вже поширювалася світом. Гарячий чай, мед, малини, трошки довше полежати в ліжку вранці, все нормально. На тлі захворювання стіна скарлатину, висипний, поворотний, черевний тиф, цингу, дизентерію, холеру. Іспанка здавалася далекою, незрозумілою і не такою ж небезпечною. В'ячеслав Стефанський першим став діагностувати іспанку серед українців, коли більшість не звертала увагу на іспанську слабкість. Але раптово восени виявляється, що іспанка не десь далеко, а практично під боком є жорстокою, смертельною інфекційною хворобою, а не нездужанням.
На двадцять восьмому році життя померла ординатор університетської клініки Новоросійського університету Мартинова. Вона проводила клінічні та лабораторні дослідження іспанської хвороби і сама стала її жертвою.
Усім лікарям було запропоновано звітувати про кожен випадок е, іспанки. Е, відомий лікар-патологоанатом Михайло Тизенгаузен писав. Зараз.
За чотири місяці в лікарні померло двісті сімдесят одна людина, всі від пневмонії. У всіх випадках розтинів було виявлено запальні зміни, що мали особливий, типовий для пандемії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року характер геморагічної бронхопневмонії. Жодна епідемія в Одесі за останній час, ні холера, ні чума, ні висипний тиф, ні віспа не забрала за такий короткий проміжок часу стільки жертв.
Ймовірно, всі сили було кинуто на боротьбу з іспанкою. Як ви думаєте?
Ні.
Звичайно, ні! Що ж відбувається насправді? тринадцятого жовтня у Києві відбувається другий з'їзд всеукраїнських лікарів, де до найстрашнішої епідемії лікарі дістаються на третій, третій день. Здавалося, влада без зволікань мала впровадити, встановити карантин, заборонити масові заходи, запровадити протиепідемічні заходи, зобов'язати носити пов'язки, що захищають органи дихання. Чи було це зроблено? Ні, не було. Життя в столиці анітрохи не змінюється. Щодня дають вистави театри, працюють кінозали, проходив великий концерт та щодня репетував робітничий хор. В місті мало не щодня відбувалися збори громадських і політичних організацій. І які дані ми маємо щодо іспанки в Україні? Статистика так і залишилася туманною документацією. І лише за даними різних авторів ми можемо знати, що на іспанку перехворіло від п'ятдесяти до ста відсотків населення Києва. І уся моя палка промова аж ніяк не про привидів минулого. Вона про майбутнє. Так, говорила про те, що було, поки стояло питання, що буде. Ті самі п'ятдесят мільйонів в наш час можуть помножитися в кілька разів, а то й десятки. З найстрашніших лих ми повинні робити висновки і бути готовими до всього. Уже після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року світ зазнав доволі серйозних пандемій у п'ятдесят сьомому, шістдесят восьмому, сімдесят сьомому та дві тисячі дев'ятому роках. Навіть щодня від нього помирає від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч осіб. Пандемія ковід дев'ятнадцять дала нам смачного ляпасу, нагадуючи, що технічний та науковий прогрес не зробив нас поки безсмертними та невразливими. Що відділяє нас від нової катастрофи або навіть справжнього апокаліпсису? Маленький важіль у вірусу, що відповідає за зміну геному, а отже і за здатність заражати та вбивати. Ми маємо бути готовими, аби відреагувати швидко, злагоджено та ефективно. І хоча це далеко не все, що можна було розповісти про іспанку, за п'ятнадцять хвилин похмурий екскурс в історію міг вас трошки втомити. І знаєте, нехай це лихо принесло людству чимало горя, але без цієї епідемії ми би не відкрили вакцинацію від грипу. Ось бачите, перша вакцинація, а Олександр Флемінг без пошуку причини пандемії не виростив би цвілевий гриб, який зупиняв ріст стафілококів та інших бактерій. Ми би залишилися без пеніциліну. Якщо ці п'ятнадцять хвилин пролетіли для вас непомітно, я зібрала для вас деякі матеріали. Цей ку ар-код містить у собі лінки на різні джерела, в тому числі на фільм бі бі сі, який я використовувала для доповіді. Дякую за увагу.